Вікенд нової української музики.
Ми запросили до нашої студії гурт Kozak System. З нами фронтмен гурту Іван Леньо. Привіт.
Бажаю здоров'я.
Також Сергій Соловій, труба, сонграйтер.
Привіт, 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 привіт.
Також з нами Олександр Дем'яненко, можна привітатись, гітарист, і Володимир Шерстюк.
Привіт.
Привіт усім.
Друзі, я пропоную просто зараз зробити трошечки гучніше, тому що зараз станеться ексклюзивна прем'єра на Радіо Промінь. Гурт Kozak System зіграє гімн бригаді «Лють» наживо. А для цього ми дістанемо наш рояль з кущів, а точніше два. Це Олександр Дем'яненко і Володимир Шерстюк. Вам мікрофони.
Дякую.
Отже, приготуйтесь почути прем'єру.
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода у крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України, вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.
Друзі, це було щось, що не відбулось підняття духу вище позначки бойовий. Це була прем'єра у вікенді нової музики Kozak System «Лють Live Version». Ми продовжуємо спілкуватися з Іваном Леньо, Сергієм Соловій, гурт Kozak System. Ви дали 30 концертів на передовій і понад 130 благодійних виступів по Україні. Як взагалі вам вдалося реалізувати таку кількість концертів під час війни?
Ну, по-перше, величезне бажання, віра і щирість. Коли ми познайомилися з тими людьми, які прийшли на наш концерт, перший концерт, тому що перший концерт ми заграли на четвертий місяць війни. До того 3 місяці ми не бачилися. Я був в Києві з патрульними, хлопці були в Шаргороді, в одному із найбільших українських волонтерських штабів, який до сьогодні робить величезну роботу по допомозі Збройним силам України. На четвертий місяць, власне, один із воїнів сказав мені: Іван, ти давай вже зав'язуй тут з нами тусити, бери хлопців і навалюйте на культурному фронті, тому що забезпечення армії є формулою перемоги. 95% від перемоги – це тил і якісне забезпечення всім, що нам буде потрібно. А нам буде потрібно багато. На кожного воїна має працювати 10 чоловік. Це ця грамота, яку мене навчили на початку війни. Перший концерт ми зіграли у Львові, і до нас прийшла велика кількість людей, які вже більше не мають де жити. Їхні міста і села зруйновані, вертатись їм немає куди. Вони в неймовірному страху, вони в неймовірному нерозумінні, що їх чекає далі. І коли ти приїжджаєш з піснями, з якимись правильними меседжами, з тією правдою, яку бачиш ти про війну, ти розказуєш їм, як себе вести під час війни, бо дуже велика кількість людей загубилась, вона до сьогодні не може себе знайти на одному із фронтів. Ми розказуємо про те, що цих фронтів набагато більше, ніж тільки мілітарний. Ви не повинні мати докори сумління, якщо раптом ви не вмієте стріляти з автомата. Ви можете стріляти словом, ви можете плести сітки, ви можете їздити за кордон, привозити джипи, ви можете створювати різні акції, які збирають гроші. Ви можете відкрити волонтерський штаб, ви можете багато всього робити і відчувати, що ви дійсно навалюєте на перемогу. З того моменту, коли ми побачили ці очі, ми побачили ці сльози, обійми, розмови, ми, не задумуючись, почали організовувати концерт. Це було складно, тут треба дати належне і подякувати нашому менеджеру Юлі Парамонові, яка, ну, якби кинулась в бій, бо на той момент всі акції масові були заборонені. Ми доводили і воєнкомам, і людям від культури, що Kozak System не грають концерти в звичному розумінні концерту без розважальної складової. Ми навалюємо, розумієте, це та енергія, яка від нас має йти до людей, і люди мають накачуватись і йти теж разом із зі всіма допомагати Збройним силам України. Ми взагалі видумали формулу, яка називається «Ти сьогодні або ви ЗСУ, або для ЗСУ». Якщо ти живеш за якоюсь третьою формулою, можеш жити, тобі ніхто не дорікне, але перемога твоєю не буде.
Зараз всі загартувались і більш-менш врівноважили психіку.
Так.
У який момент ти зрозумів, що загартувався?
О, складно сказати. У мене кожен день був дуже насичений. Взагалі, кожен день, прожитий на війні, особисто в мене був унікальний. І взагалі цей епізод нашого життя, я думаю, не тільки мого, а й Kozak System, і кожного українця, він насправді унікальний. Чим він унікальний? Ну, тому що нам доля дала неймовірний імпульс до персональної еволюції. Сьогодні люди вже не сперечаються в тому, що треба говорити українською. Так? У нас сьогодні є величезний пул тих непереборних обставин, які раніше, ну, не можна було якби зрушити з місця. Да? От, питання мови – це міна, на якій підривався будь-який політик чи будь-який гуманітарій, бо завжди знайдеться людина, яка каже, це моя приватна територія, не лізь. Все, сьогодні кожна ракета, яка прилітає в наше село і в наше місто, так, дає зрозуміти навіть самим поміркованим, скажімо, прихильникам русского мира, що я не буду больше, не, я выучу украинский язык хотя бы потому, чтобы не иметь с этими уродами ничего общего. От фраза, яка народилась під час цієї війни, і сказав їй один чоловік в Бучі, у кого вся сім'я загинула. Так? Далі, сьогодні йде унікальний момент тим, що нам би сьогодні заздрили, ну, реально всі борці за незалежну, справжню незалежну Україну вже на протягом, мабуть, 300-350 років. Да? Від гетьманів до повстанців Холодного Яру, воїнів ОУН-УПА, Розстріляне відродження, Голодомор. Згадайте, все, що ми маємо погане, трагедійне в нашому житті, це все робили московити, це робила Московська імперія. І сьогодні статистика говорить, що 98% українців готові навалювати до останнього, що називається. Ну, бо в нас зараз взагалі життя поставило перед вибором або ми їх, або ми їх. Все. <laughs> І іншого не дано.
Іншого не дано.
Да? Якщо хтось думає, що еміграція – це вихід, це не вихід, друзі. Ми грали в Канаді, в Америці, ми грали в багатьох країнах, мали можливість залишитися, можливо, навіть створити якби, ну, якби своє якесь життя з кращим, можливо, матеріальним станом. Повірте, повірте, гірше еміграція не існує. Твоє серце завжди буде роздвоєне навпіл, твоя душа завжди буде розбита, ти завжди будеш прокидатися думками з Україною, а тілом в іншій країні. Ніхто звідси втікати не збирається, і це унікальна можливість не просто проживати в цей час, а бути учасником, тобто навалювати на перемогу. Бо коли в тебе будуть діти сидіти на колінах або внуки, залежно коли ми переможемо, бо ця війна може тривати і довго. Я хочу, щоб ніхто не мав ілюзій. Ми воюємо з найбільшою країною за чисельністю. Там 140 мільйонів задурманених зомбі. І як бачите, Росія здаватися не збирається. Це взагалі імперія, яка, ну, фактично це ядерна країна. Тому не давайте без те, що називається ура-ура, але розумійте, що ми маємо повільно, повільно дотискувати, дотискувати, і ми обов'язково виграємо. Так от, коли у вас будуть сидіти внуки і за носа дьоргати, і запитати бабусю, а ти що робила, коли була велика війна?
Бабуся Ксенія.
Бабусю Ксеню, що ти робила? Бабуся Ксеня скаже, я воювала на інформаційному фронті, я пускала українську музику, я вичищала москальську музику, я брала в ефіри справжніх українських музикантів, які також навалювали словом. Слово – це зброя, слово стріляє не гірше, ніж автомат.
Дуже дякую за класну розмову і, ну що, Прощаюсь до наступних пісень і завжди раді бачити вас тут, на Хрещатик 26.
Дякую вам. Дякую за гарний ефір, за гостинність.
Дякуємо, дякую.
Навалюємо, навалюємо до перемоги.